Но прежде всего я бы сказал, что Международный валютный фонд нельзя рассматривать без такого глобального контекста, который сейчас существует. Без того, чтобы четко понимать тот мандат, который есть у Международного валютного фонда. Прежде всего, необходимо помнить, что Международный валютный фонд – это абсолютно техническая организация. Деньги Международного валютного фонда используются согласно тому мандату, который у него есть, на покрытие дефицита счета текущих операций. То есть страна, которая испытывает проблемы, связанные, там, скажем, с девальвацией, с резким оттоком валюты, может прибегнуть к помощи Международного валютного фонда. Страны, которые входят в зону кризиса, как правило, обращаются в Международный валютный фонд. Семь стран из десяти обратятся в Международный валютный фонд. Еще пяти странам из десяти, которые подали заявки в Международный валютный фонд, скорее всего, будет предоставлена помощь на определенных условиях от Международного валютного фонда. Международный валютный фонд не занимается финансированием э, дефицита государственного бюджета. Международный валютный фонд не дает деньги на, скажем, развитие отдельно каких-нибудь отраслей, промышленности, сельского хозяйства, новые технологии. Это не входит в его мандат, это мандат совершенно других организаций, например, Мирового банка. Международный валютный фонд не имеет такого мандата. Международный валютный фонд – это организация, которая представлена ста восьмидесятью семью членами. Каждый член имеет определенное количество голосов. В этом фонде Украина тоже представлена, она имеет, насколько я понимаю, порядка полпроцента голосов. Самые большие акционеры Международного валютного фонда – это Соединенные Штаты Америки, практически семнадцать процентов голосов имеют, Франция, Великобритания по четыре и три десятых процента голоса, Япония шесть и два десятых процента, Германия пять и восемь десятых процента голоса. Очевидно, что несмотря на то, что каждый имеет какой-то определенный процент голоса, сорок процентов, которые контролируются пятеркой больших стран, и влияет на принятие решений, которые по, опять-таки, по учредительским документам, которые есть в фонде, принимаются советом акционеров. Вот такое распределение голосов заставило многих говорить по поводу дефицита демократии в самом фонде, потому что страны крупные, например, Китай, вторая экономика в мире после Соединенных Штатов Америки, если рассматривать индивидуальные экономики, имеет куда меньший процент голоса, чем, скажем, та же Великобритания или Франция.
Перш за все, хотілося б відмітити, що дійсно кредит М В Ф в даних умовах він не є особливо потрібен. В принципі, кредит М В Ф він ніколи не є потрібен, коли ситуація і в економіці більш-менш нормальна, і уряд сам може позичати на міжнародних ринках. Тобто, коли уряд сам може піти і позичити для бюджету, немає ніякого сенсу просити М В Ф, який може ігнорувати ринкові умови і надавати під набагато нижчі процентні ставки, коли ніхто інший не кредитує.
То ми бачили, що уряд зміг успішно позичити два мільярди доларів під, хоча дуже високу ставку, але позичити два мільярди доларів без жодних проблем. Причому загальний попит, загальна пропозиція на кредитування уряду перевищувала шість мільярдів доларів. Якщо б зараз Україна була під, підписана під програмою МВФ, вона би продовжувалася. В кращому випадку, що би зробила ця програма, вона би просто знизила вартість запозичення цих єврооблігацій на один відсоток. Тобто ми, тобто ми би позичили, наприклад, не під дев'ять відсотків, а під вісім. За нормальних умов, коли не було б європейської кризи чи світова економіка не сповільнювалась би, то підтримка Міжнародного валютного фонду вона би призвела до значно більшого падіння вартості зовнішніх запозичень. Але поки ми, поки Іспанія і Італія позичають під шість-сім відсотків річних, то Україна, на жаль, не може претендувати, щоб позичати менше, ніж країна Великої Сімки. Що варто теж відзначити, що і фонду ми, власне, не так потрібні, як у дві тисячі восьмому році. Якщо подивитись на статистику те, як західні банки кредитують українську економіку, що включає в себе кредити іноземних банків в Україні, то перед кризою дві тисячі восьмого року таких кредитів було на п'ятдесят сім мільярдів доларів. Зараз західні банки, на жаль, активно полишають український ринок, і обсяг наданих кредитів скоротився до тридцяти чотирьох мільярдів. Тобто у разі якоїсь кризи чи нестабільності України, Україна заподіє набагато меншу шкоду світовій фінансовій системі, ніж це би було у дві тисячі восьмому році. Щодо самих тарифів, тут проблема надзвичайно складна і вона має принаймні два таких дуже цікавих аспекти. Перше, це те, що від нас вимагають підвищити тарифи і вказують конкретні цілі. Там, наприклад, підвищити ціну на газ на тридцять відсотків, для теплокомуненерго, там, наприклад, на сімдесят відсотків. Але всередині України ціни є дуже-дуже нерівномірні. Так? Тобто, якщо ми подивимося на ті тарифи, які застосовуються по Україні, наприклад, на гаряче опалення, то навіть в сусідніх регіонах тарифи можуть дуже сусі-, дуже суттєво відрізнятися. Наприклад, в Хмельницькому гігакалорія коштує двісті дев'ять гривень, тоді як в сусідньому Тернополі триста тридцять п'ять.